Вітаю всіх! В попередньому відео я розглядала питання заяви НАТО щодо віддачі території. Я хочу розглянути зараз таке питання. В якому вигляді, якщо вони до цього дійдуть, то в якому вигляді це буде? Давайте так спитаємо. Я хочу взяти три варіанти. Ось. Тобто Росія може залишитись в ході переговорів Донбас, Луганська, Донецька область, усі території, що зараз вона контролює, чи буде обмін територій. Тобто, наприклад, південь на Донбас. Ох, хоче, хочеться багато, хочеться дуже багато. Так, Донбас. Я би сказала, мало. Всі, ось вони хочуть ці території. Вони хочуть ці території. Однозначно всі території, що вони зараз контролюють. Обмін територій вони обдумують, скажімо так. Можливий обмін територій, так. Ну, звісно, не дуже. Так, дуже можливий цей варіант, дуже можливий. Тут, ну тут що тут? Тут, звісно, хочеться перемовини, сила, вони там вже є, вони є. Ще домовленості можливі. Впливова людина, знаємо хто, ще домовленості. Ось, ці території, мабуть, не будуть такі. І це, я так скажу, це переговори такі неактивні, невідкриті переговори. Це, як, як кажуть, мишина возня. Оце воно і є. Тут торгівля. Скажу, в даному питанні торгівля за територію. Всі території, мабуть, ні. Як на даний час я кажу, мабуть, ні. Всі території, а ось обмін е, півдня на схід дуже можливий. Давайте розглянемо. Крим повернеться до України? Крим в даному контексті. Саме Крим повернеться чи ні? Повернення Криму до України. Так чи ні? Ох. Та що ж це все? Так. Так, повернеться. Крим повернеться. Ох. Повернуть Крим. Крим повернуть. Крим повернеться до України. Ось.